Добрий день, дітки! Рада всіх я вас вітати. Хочу дещо розказати. Малята, до нас сьогодні завітало курчатко з великоднім кошиком і хоче розповісти нам про свято Великдень. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні в гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Великдень завжди святкують і святкували у неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. До свята готуються заздалегідь. Господині прибирають в хаті. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називають чистим, світлим або великим. Чистий четвер – це день весняного очищення. Тому люди купаються до сходу сонця, щоб не хворіти весь рік. До свята господині готують великодні страви. У кожному домі печуть святковий хліб, паску. А ще до цього дня розписують писанки та роблять крашанки. Є чотири види великодніх яєць. Крашанки – це яйця, зафарбовані в один колір. Назва походить від слова красити, фарбувати. Писанки – яйця намальовані за допомогою воску та барвників. Крапанки – яйця, які покриті кольоровими крапочками на фоні іншого кольору. І дряпанки – яйця, на яких малюнок видряпується гострим предметом. Ще в давнину люди шанували писанку. Вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Крашенками та писанками обмінюються, дарують їх рідним та друзям. Люди, ідучи до церкви, збирають великодній кошик. А що кладуть у великодній кошик, дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки.
З найкращого борошна мене матінка спекла, яєць масло в мене клала, щоб пишніше виростала. Здогадались? Так, це паска, символ Воскресіння, хліб вічного життя. Наче сонечко жовтеньке, а розтане, то м'якеньке, молочко у ньому є, смак до каші додає. Правильно, це масло. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, дітки, що це? Певно, писанки. Її люблять всі на світі, люблять і дорослі, і діти. Аромат, неначе казка, в кошику лежить. Здогадались? Так, ковбаска. Кришталиночки тверді, світлі, аж іскряться. Народились у воді, а води бояться. Здогадались, дітки? Правильно, це сіль. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла й гаряча, як пічка, то біла великодня. Здогадались, малята? Так, свічка. Церковний дзвін доносить до небес звістку про Воскресіння Христа. Після освячення страв люди йдуть додому, вітаючи один одного словами «Христос воскрес!» А їм відповідають «Воістину воскрес!» Дітки, сподіваюсь, ви були уважними. Хто сьогодні приходив до нас у гості? Так. Про яке свято ми говорили? Правильно. В який день тижня святкують Великдень? Так, молодці. А як українці готуються до свята? Так, правильно. Які страви кладуть до великоднього кошика? Так, молодці. А як вітаються після освячення Пасхи?
Так, правильно. Шановні батьки та дітки, вітаю вас з Великоднем! Бажаю миру, щастя, доброго здоров'я вам, вашій сім'ї, родині і всій Україні. До побачення, до наступної зустрічі!